Для того, щоб риба добре росла і розвивалась, необхідна проточна вода, багата розчиненим киснем. Тому при різкому його зменшенні риба знімається з місць зимівлі у пошуках більш свіжої води. Якщо рівень кисню не відновлюється, наступає замор і загибель риби. Таке явище особливо поширене в зимовий період. Сьогодні ситуація на волинських водоймах із вмістом кисню ускладнюється, розповідає головний державний інспектор Волиньрибохорони Юрій Пахода, оскільки цієї зими спостерігаються снігопади та морози. Через товстий шар льоду атмосферне повітря та опади, що насичені киснем, не потрапляють у воду. Погіршують ситуацію також відлиги, через які крига стає крихкою та непрозорою.
На водоймах Волинської області ось уже більше як місяць часу утворився льодовий покрив. У зв'язку з цим звертаємося до усіх користувачів водойм, у тому числі громадських організацій, сільських, селищних та міських рад, орендарів водних об'єктів, любителів рибалок з проханням приділяти увагу їх стану, щоб не допустити замору риби.
Не чекаючи подібних явищ, для поліпшення кисневого режиму упродовж зими потрібно прорубувати ополонки. Певною мірою рибі допомагають рибалки-любителі, які роблять лунки, що відновлюють доступ кисню для мешканців озер та річок.
Основні заходи, що поліпшать рівень кисню у водоймах, це прорубування ополонок, вставляння рослинних сніпків, штучна аерація водойм. Ополонки потрібно робити ближче до берегів, адже біля берегів ростуть трава, очерет, рогіз, а це основний засіб при підготовці ополонок. Будь-який пористий матеріал може пропускати повітря навіть тоді, коли ополонка замерзне. Також хочемо ще раз нагадати любителям рибалок, рибалкам правила поводження на льоду, щоб були уважними, а також коли будуть виявляти факти незаконного вилову риби або браконьєрства, просимо звертатися на телефон гарячої лінії Волиньрибоохорони за номером 067 360 78 40.
Таким чином, спільними зусиллями співробітники Волиньрибохорони поліпшили кисневий режим водойми та долучились до порятунку природи.